Всього лише дві тисячі сімсот п'ятдесят гривень за п'ятдесят позицій класного і якісного товару від Lidl, а саме будуть дитячі футболки і одиничка вартує вишенька на торті п'ятдесят п'ять гривень. Розміри просто суперові, від дев'яносто восьмого сто четвертого до сто тридцять чотири сто сорок, тобто від трьох років і можна одягнути аж до десяти років мінімум. Класний розмірний ряд, класні позиції. Покажіть, будь ласка, я більш детально пропишу під відео по кількості. І нагадую, що лише п'ятдесят п'ять гривень за класні і стильні футболки. Я показую, які є в пакуванні варіанти. Дивіться, ось такого плану може бути в пакуванні. Тут іде сто відсотків котон, сертифікація Оекотекс, стандарт соточка, якісні гіпоалергенні матеріали та фарбники. Є Міні Маус Дісней, сто відсотків котон. Показую далі. Лупілу. Три штучки в пакуванні, як бачите, розмір сто десять сто шістнадцять, на хлопчиків, може бути і на дівчаток. І тут у нас іде сто відсотків котон. Показую далі. Є ось такого плану. До речі, це укорочені, точно знаю. І тут у нас дев'яносто вісім відсотків котон. Показую ще варіанти, покажу поки що в пакуванні. Ось такого плану. І тут у нас, відповідно, по матеріалу, так, сто відсотків котон. Власне, ви зрозуміли, всі йдуть, вони дуже якісні. Подивіться, будь ласка, на цю красу. Для наших наймолодших, і для старших можна, і для хлопчиків, і для дівчаток. Є по одній штучці, є що... Зараз вам покажу, це приліпилося, це не сюди, по дві штучки, ось так от вони йдуть. Різні супергерої, Мікі Мауси, Дісней, ну, власне, на будь-який смак маленького вашого клієнта. Клас, дуже приємні до тіла, неймовірно. Подивіться, будь ласка, ось такі варіанти можуть бути. Нагадую, лише п'ятдесят п'ять гривень. Майнкрафт може бути. Покажіть, будь ласка, це взагалі топчик. Зараз у мене син, і я точно знаю, що він таке дуже полюбляє. Ось такого плану ще може бути. Показую, що є. І це ще не всі, це далеко не всі. Просто я фізично вам всі показати не зможу. Ось такого плану може бути. Це Лупілу. Якісний, класний бренд. Далі може бути ось такого плану. Слухайте, дві тисячі сімсот п'ятдесят гривень купили цілий лот, продали, і я вам чесно кажу, ви будете дуже задоволені. Ми є надійними постачальниками Fini точка ю а, у нас дуже багато класних відгуків вже багато-багато років, тому можете сміливо робити замовлення у наших, е, менеджерів. Їхні контакти ви знайдете під цим відео, також там буде наш сайт, у нас дуже багато товару. Переходьте, дивіться, давайте заробляти разом.